Ми зі Славою про Коломию і про цей от серіал «Встигнути до 30». Насправді, якщо би не скандал, я би і не знала про цей серіал, зізнаюсь вам чесно. Люба із серіалу «Встигнути до 30», виявляється, не є збірним образом коломияна. Про саме місто чи його традиції у сюжеті не йдеться. У своїй офіційній позиції телеканал ТЕТ назвав персонаж Люби повністю вигаданим. На їхню думку, ті, хто обурюється довкола її образу, сильно перебільшують контекст, це цитата. Автори заявляють, що серіал є комедією, створеною на запит глядачів і направлений на отримання позитивних емоцій. Але я від себе додам, що якщо вже Люба є повністю збірний вигаданий персонаж, то вигадайте місто, щоб нікого не образити. І нехай Люба там говорить якимось суржиком, незрозумілими словами, тому що, якщо ви вже називаєте конкретне місто, то ви вже маєте якось створювати автентику.
Тобто стереотипізуєте, створюєте стереотип якоїсь конкретної середньостатистичного жителя конкретного міста, якщо це якийсь там, не знаю, не сильно освічена людина, ну от як росіяни створювали образ завжди українця як якогось неотесаного, оця няня Віка була, от, яка акає, шокає із Маріуполя.
Так, отипізація. Так, абсолютно. Та не тільки українці, ти згадай їхні анекдоти про молдован.
З чого це все розпочалося насправді? Я не дивився ці відео, от каюсь, не дивився, не читав, но осуждаю. Але подивився, що пишуть наші колеги, та й, в принципі, люди, небайдужі в соціальних мережах, щодо серіалу «Встигнути до 30» в інтернеті. Вони писали про те, що при його створенні автори допустили усілякі, вони допустилися відвертих таких обурливих штампів і кліше. Люба розмовляє непритаманним місцевим суржиком, непритаманним до Коломиї, і не відрізняється, вибачте, інтелектом.
У Коломиї навіть не знають і не вживають слів «доча», «греча», як кажуть, зліпили горбатого.
Що найцікавіше, що ця Люба говорить суржиком центральної України. Надіюсь, коломияни гідно відреагують.
Спеціально подивилась одну серію і скажу, що персонаж Люби – це повний зашквар. Наскільки я не місцева, а лише 1,5 роки живу в Коломиї, то навіть мені різало вухо її слова.
Ми, звичайно, дуже вибачаємося, але можна поговорити як цивілізовані люди, а не погрожувати. На відміну від вас багатьох глядачам цей серіал сподобався, і вони чекають другий сезон. Ми дуже не хочемо, щоб цей серіал видаляли. Просимо вас поговорити з телеканалом або режисером цього серіалу.
Я сьогодні зранку просто вибухнула від побаченого, і такої неповаги на українському каналі допустити не можна.
Обурився образом Люби і мер міста Коломия Богдан Станіславський, на думку якого автори мали б поцікавитися специфікою та особливостями життя в Коломиї. За його словами, містяни не такі примітивні, зросійщені, а навпаки самобутні. Тож мер зажадав у телеканалу ТЕТ публічних вибачень і просить вилучити серіал із мережі. Маємо змогу якраз побачити фрагмент цього серіалу, який так обурив коломиян.
Як давно ви підсіли?
Підсіла? А, на цю всю смакоту. Ну, ще з самого маличку.
Можливо, вас хтось підштовхнув?
Конечно, бабушка.
Бабушка?
Ага. Я досі зберігаю срібну ложку, яку вона мені подарила.